Україна здатна перемогти, а Європа здатна у цьому посприяти, причому не надсилаючи нам свої війська або багато зброї. Як це? Розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей дізналися про це. Також закликаю підписатися на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Ну і пишіть коментарі, коментуйте все, що тут почуєте і побачите. Будемо таким чином спілкуватися. Видання The Economist опублікували таку собі схему дієву, до слова, як Європа може допомагати Україні, як вона, власне, і буде тепер робити для того, щоб Україна не тільки встояла, а можливо навіть перемогла. Причому для цього не потрібно надсилати зброю, не потрібно надсилати війська, а просто вкладати, інвестувати гроші в Україну. Припинення вогню між Росією та Україною залишається віддаленою перспективою, і Європа повільно просувається до створення сил заспокоєння, щоб допомогти їм підтримати своє військо, мається на увазі українське. Американська військова допомога скорочується і незабаром може повністю закінчитися, якщо її не відновить Дональд Трамп, що виглядає малоймовірним. Найкращий спосіб гарантувати безпеку України, кажуть прихильники нашої держави, це забезпечити нас озброєністю до зубів, незалежно від того, будуть дотримуватися припинення вогню чи ні. З цією метою 19 ще березня Єврокомісія окреслила двоскладову стратегію їжака, вони так її назвали, для України. По-перше, Європа буде закуповувати більше боєприпасів і систем озброєння від імені України, включно з ключовими ракетами протиповітряної оборони. Мається на увазі ракети для NASAMS та Петріот. По-друге, це сприяло б розвитку власної оборонної промисловості України, яку вона називає найефективнішим і рентабельним способом підтримки військових зусиль нашої держави. Цей план є дітищем Каї Каллас, колишньої прем'єр-міністерки Естонії, яка зараз є головним дипломатом Європейського Союзу. Вона хоче подвоїти військову допомогу Україні цього року до 40 мільярдів євро. Це 44 мільярди доларів, якщо перевести. Доводи для інвестування в українську збройну промисловість є переконливими. Україна була великим виробником зброї за часів Радянського Союзу, але після здобуття незалежності в 1991 році ця галузь здебільшого зникла. Тим не менше, була інженерна база та процвітаючий новий технологічний сектор, на який можна було спиратися, коли Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення 3 роки тому. Країна мала фундамент, солідний виробничий сектор і безліч інженерних шкіл та університетів, з яких люди з вузькоспеціалізованими знаннями переходили в оборонний сектор. Про це каже Андрій Загороднюк, колишній міністр оборони, який очолює Центр оборонних стратегій аналітичного центру у Києві. З 2022 року розвиток був надзвичайно активним, йде постійний інноваційний процес, додає він. Якщо на Заході закупівля зброї зазвичай триває роками, то в Україні ідею можна перетворити на зброю в руках солдата за кілька місяців.
Згідно з березневим звітом Українського інституту майбутнього, іншого мозкового центру, минулого року українські збройні фірми, які займаються оборонною промисловістю, випустили обладнання на 10 мільярдів доларів США. Це означає надзвичайне триразове збільшення порівняно з 2023 роком і десятикратне збільшення порівняно з 2022 роком. На понад 800 приватних і державних підприємствах оборонного сектору працює 300 тисяч кваліфікованих працівників. Олександр Камишин, який курує оборонну промисловість президента України Володимира Зеленського, каже, що цього року виробництво становитиме близько 15 мільярдів доларів США. Але галузь зможе виробляти близько 35 мільярдів доларів у перспективі. Обмеженням є просто нестача грошей, з якою він, сподівається, допоможуть союзники. Незрозуміло, яка частка потреб Збройних сил України забезпечується за рахунок місцевого виробництва. У звіті аналітичного центру йдеться про 30%, а пан Загороднюк вважає, що близько половини, тобто 50%. Що не викликає сумніву, так це те, що виробництво стабільно зростає, незважаючи на постійні російські удари по заводах і оборонних підприємствах. Деякі об'єкти уражені 5 і більше разів, каже пан Загороднюк, але вони виживають. Фабрики розсереджені та розвиваються, що робить їх стійкими до атак. Україна очікує виробити 5 мільйонів безпілотників FPV категорії, які домінують на полі бою у порівнянні з 2 мільйонами минулого року. Він має на меті створити 30 тисяч більших безпілотників дальнього радіусу дії, які можуть завдавати удари глибоко всередині Росії. А пан Зеленський поставив ціль у 3 тисячі складних крилатих ракет, таких як новий довгий «Нептун» із радіусом дії тисячі кілометрів. Одна нещодавно, до речі, вразила нафтопереробний завод у Криму, а також ракети-дрони, такі як турбореактивна «Паляниця». Україна також випробовує власні балістичні ракети на російських цілях. Вони надзвичайно швидкі, тому їх важче перехопити. Фабіан Хофман, ракетний експерт, вважає, що ці цифри для великих ракет можуть бути доволі амбітними. Інновації зробили українську техніку радіоелектронної боротьби передовою. Ніко Ланге, колишній чиновник Міністерства оборони Німеччини, вважає, що його можливості, власне, про виробництво ребів йдеться, зараз перевищують можливості як російської, так і західної систем. Однією з недавніх успіхів стала установка перешкод «Ліма», яка руйнує систему наведення російських плануючих бомб або кабів, як ми їх називаємо, які руйнували оборонні позиції Збройних сил України. Україна також нарощує виробництво традиційної техніки. Минулого року вона відправила понад 2,5 мільйони артилерійських і мінометних снарядів на лінію фронту завдяки партнерству з норвезькою компанією «Наммо» та франко-німецькою компанією КНДС. Однак багато українських мінометів мали серйозні проблеми з якістю. Місячне виробництво самохідної гаубиці «Богдана», яку виробляє українські конструктори, прискорилося з 6 до приблизно 20 на місяць. Це втричі швидше, ніж французька фірма Nexter, яка може виробляти свої дорожчі гармати «Цезар». Із Збільшенням європейського фінансування виробництво «Богдани» може подвоїтися. Проте існують значні прогалини у тому, що Україна може виробляти, що робить спільні підприємства з європейськими та американськими компаніями життєво важливим. Шасі для бронетехніки, необхідного для вивезення військ на передову, все ж мають імпортувати. Rheinmetall, німецький оборонний гігант, нещодавно відкрив перший із двох заводів в Україні з виробництва своєї бойової машини піхоти «Лінкс». Іншим критичним викликом є зменшення залежності України від західних систем протиповітряної оборони, особливо американських «Петріотів». Потрібна кількість настільки велика, що її не може задовольнити імпорт, каже пан Загороднюк. У січні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, що Україна розробляє систему, яка може збивати балістичні ракети. Спільне підприємство з французькою фірмою Thales, яка є частиною консорціуму, який виробляє систему протиповітряної оборони САМП-Т, забезпечить доступ до передових радарів та оптоелектроніки. Прямим європейським інвестиціям в українські оборонні фірми перешкоджають хитромудра правова система країни та низький кредитний рейтинг. Пан Ланге каже, що інвестиції мають спрямовуватися в більш динамічні приватні компанії, а не фірми, контрольовані державою. Проблеми є і в ланцюгах поставок українських компаній. Фабріс Потьє, колишній директор НАТО з політики та планування, стурбований їхньою залежністю від китайських компонентів для безпілотників. Європа, за його словами, має забезпечити українців оптикою, гіроскопами, сенсорами та контролерами польоту. Пан Загороднюк вважає, що Європа могла б дати Україні перевагу над Росією, надіславши їй передові верстати, компоненти та програмне забезпечення. Найшвидший спосіб потрапити екіпіровці в руки українських бійців, погоджуються майже всі, це датська модель. Україна визначає пріоритети, Данія платить, а датські експерти оцінюють постачальників і контролюють виконання замовлення. Минулого року датчани закупили 18 гаубиць «Богдана», які потрапили безпосередньо до Збройних сил України. Потім послідувало фінансування безпілотників великої дальності та ракетних систем. Фінансування включало 125 мільйонів євро від Національного українського фонду Данії, 20 мільйонів євро від Швеції, 2,7 мільйона євро від Ісландії та 390 мільйонів євро у вигляді відсотків, отриманих від заморожених російських активів. З квітня Данія пообіцяла виділяти ще 260 мільйонів євро. Україна сподівається, що цього року на цю ініціативу буде знайдено щонайменше 1 мільярд євро. Пан Камишин каже, що європейські країни 5+ зараз використовують данську модель. На жаль, план пані Каллас розвалився на європейському саміті 20 березня. Дехто звинувачував її в тому, що вона не змогла зробити дипломатичну основу, щоб змусити лідерів домовитися заздалегідь. Зрештою, це було розбавлено. 5 мільярдів євро мають бути витрачені на боєприпаси. Пані Каллас має намір відновити план. Якщо вона зазнає невдачі, Європа відкине найшвидший і найефективніший Спосіб захисту України. Проте розуміємо, що інвестиції для України від цих країн в їх же власне інтересах, тому що низка країн одна за другою сказали, що невигідно, щоб в Україні завершилася війна, бо Путін просто переорієнтується саме на ці країни. Це Польща, Чехія, країни Балтії та і інші скандинавські країни. Тому в їх же інтересах допомагати нам фінансувати. Не можете дати зброю, не можете надіслати солдатів, давайте гроші. Ми зробимо все самі, бо у нас, власне, є для цього і люди, і потужності. Так, нам важко, але ми вчимося, ми розвиваємося і ми виробляємо. Так, війна завжди була таким собі рушієм прогресу, особливо у винаходах, ну і особливо у зброї. Україна це знову доводить. Вірте в нас, допомагайте нам, і ми здивуємо весь світ, і ми зможемо захистити весь світ. А поки ви коливаєтеся, це ціна життя, життя наших воїнів, захисників і захисниць. І воно безцінне, воно неоціненне. Тому нам потрібна допомога. Але в першу чергу треба розраховувати самі на себе. Тому закликаю вкотре, допомагаємо армії. В описі відео є вся інформація від полтавських волонтерів з приводу донатів. Потреби великі, потреби всі термінові, потреби для тих, хто на самому нулі. Тож долучайтеся, там є реквізити банків, є конверти, банки, картки. Донатьте. 10, 20, 50 гривень. Донатів малих не буває, тому долучайтеся, молю вас і заздалегідь дякую. У кого залишиться бажання і можливість ще підтримати мій канал, також в описі є вся інформація. Заздалегідь дякую вам за це. Друзі, ну і найкращою підтримкою все одно залишається вподобайка, коментар, рекомендація мого каналу і натиснутий дзвіночок. Це означатиме, що ви підписалися і будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!